Три крутих годинника від компанії Amazfit. Так, це оновлення легендарних Bip, які вже встигли захопити світ своєю доступністю, при наявності всіх необхідних функцій навіть для прискіпливого користувача. І ось новинка Bip п'ять, яка приїхала до нас в трьох різних кольорах. І ми протестували цей годинник, щоб розповісти вам про всі його нюанси і характеристики. Тож не будемо гаяти час. Погнали! І перше, чим зустрічає нас новинка, це впізнаваний зовнішній вигляд, який був успадкований від минулих моделей. Це повністю заповнена склом передня панель, яка ховає під собою один дев'яносто один дюймовий T F T екран. Бокова панель зроблена із пластику, і вона має заокруглення на нижній частині для надання більшого комфорту при користуванні. А на самій двокольоровій панелі, яка поєднує чорний колір з сірим, рожевим або білим, в залежності від версії, ви знайдете алюмінієву кнопку живлення і активації екрану, мікрофон і на лівій частині динамік. Але для чого він потрібен? Ви можете використовувати годинник для вхідних і вихідних дзвінків. Це дуже зручно, коли нема швидкого доступу до смартфону. Крім того, програмне забезпечення Amazfit дозволяє додати контакти для швидкого дзвінку прямо з Bip п'ять або навіть набрати номер телефону, що спрощує користування пристроєм і надає девайсу перевагу в порівнянні з іншими доступними годинниками і браслетами. На нижній частині знаходиться острівок з матового пластику, на якому знаходяться датчики виміру серцевого ритму і насичення крові киснем, разом із конекторами для підключення магнітного зарядного пристрою. Ремінець в годиннику зроблений із гіпоалергенного силікону, і він відповідає кольору корпусу. Він має універсальний розмір двадцять два міліметри, що дозволить змінити ремінець на будь-який, який ви забажаєте. Крім того, він має зручну застібку. Це дозволить точно регулювати розмір саме під вашу руку. І що дуже круто, Bip п'ять має невелику вагу, всього двадцять шість грам, і товщину одинадцять і два міліметри, що робить його майже непомітним на вашій руці. А саме зараз прийшов час перейти до екрану, бо вмикаючи його, вас зустріне Zepp о ес два нуль, яка вас привітає інформативним циферблатом за замовчуванням. Але ви можете обрати один з чотирьох встановлених, і ще більше знаходиться в програмі Zepp, що встановлюється на смартфон. Саме в цій програмі можна прослідкувати за всіма даними, що збирає годинник про ваше здоров'я, перевірити якість сну і запустити тренування. Крім того, застосунок дозволить тонко налаштувати всі функції новинки, починаючи з моніторингу здоров'я і повідомлень, закінчуючи функціями знайти годинник, можливістю оновити систему і зробити загальне налаштування пристрою. Але є ще один цікавий пункт – App Store. Саме тут можна завантажити програми, які допоможуть в повсякденному житті, наприклад, калькулятор чи хрестики-нолики. Це дійсно допоможе полегшити ваше життя. Але повертаємось до Bip п'ять. Зробивши свайп вправо на головному екрані, відкриються картки, які можна порівняти з віджитами на смартфоні. Саме тут можна отримати швидкий доступ до плеєру смартфону, запустити деякі програми, переглянути час, показники активності і навіть встановити будильник. Та це все можна швидко змінити і налаштувати на Натиснувши шестерню знизу. Зробивши свайп вліво, ви повертаєтесь на головний екран, а якщо продовжити свайпати вліво, то ми переміщуємось між повноекранними віджетами. А якщо на робочому столі зробити свайп вниз, відкриється швидкий доступ до деяких налаштувань, а свайп вверх відкриє останні повідомлення. І натиснувши кнопку живлення, відкриється меню з усіх встановлених програм. Там ви знайдете пункти для виміру серцебиття і кисню в крові, вимірювання всіх показників тіла, а пункт тренування містить в собі аж сто двадцять чотири види активностей, які використовують всі можливі дані з годиннику, включаючи джі пі ес. Так, Bip п'ять має цей модуль, що дозволить їх використовувати для тренувань окремо від смартфону. Займатися водними вправами в Bip п'ять можна, але не можна їх занурювати на довготривалий час під воду, тому що вони мають захист від води та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім і не витримують великий тиск. І занурення на велику глибину може вивести годинник з ладу. А продовжуючи вивчати пункти меню, ви знайдете тут рівень стресу, сон, погоду, можливість керувати музикою, будильник, календар, секундомір і таймер, який зветься відліком часу. Та звісно, тут є ще багато дрібниць, які допоможуть кожному користувачеві в повсякденному житті. Наприклад, круте відстеження сну. Це дуже корисна фішка Amazfit, бо саме від сну залежить ваше самопочуття в день. Правильний сон покращить вашу продуктивність і робить життя легшим. І Amazfit дозволяють контролювати тривалість, фази і побачити, прокидались ви вночі чи ні. В налаштуваннях Bip п'ять ви можете встановити всі необхідні параметри. І що важливо, змінити яскравість. Так, вона регулюється вручну, і максимальної яскравості вистачить для комфортного користування навіть на яскравому сонці. І наостанок, давайте розглянемо автономну роботу, бо продумана, але не наднавантажена система дозволяє отримати чудові цифри автономної роботи. До десяти діб роботи в помірному режимі користування, до п'яти діб при використанні всіх спортивних можливостей Bip п'ять і до двадцяти шести діб з увімкненим режимом економії енергії. Тож новинка Amazfit Bip п'ять – це ті годинники, які надають максимум користувачеві не за всі гроші світу. Ви отримаєте динамік та мікрофон, великий екран з інформативною системою і безліч різних режимів тренувань, які допоможуть тримати ваш організм в тонусі. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. З вас вподобайка та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!